Шановні глядачі телеканалу Бужнет, мене звати Наталія Лемех, і сьогодні я буду вашою помічницею у вивченні мовних тем. Довкола теми нового правопису точиться багато розмов і досі. Для чого щось змінювати? Чи потрібні нові правила? І чим новий правопис відмінний від попереднього? Найперше, що варто зазначити, що новий правопис не такий вже й новий. Бо норми, з якими ми сьогодні познайомимось, це радше повернення до наших історичних джерел. Правопис, яким ми користувалися до дев'ятнадцятого року, зазнав впливу радянської влади в тридцятих роках двадцятого століття. Влада того періоду намагалася максимально наблизити нашу мову до мови окупанта. Цей процес був штучним процесом зближення. Тому сьогодні я сформувала добірку з п'яти новацій, щоб допомогти вам краще зрозуміти чинний український правопис. Перше та часто вживане сьогодні словосполучення топ п'ять, топ десять, топ сто. Чинний український правопис говорить нам, що частинку топ слід писати з словами, які не є числівниками. Таке словосполучення з числівником є ненормативним. Компонент топ доречно поєднувати з іменниками як частину складного речення. У словах на кшталт топ-менеджер, топ-модель. Варто запам'ятати, що такі слова пишемо в поєднанні з компонентом топ разом. Друге. Однією з найрадикальніших змін стала безкомпромісна літера «Є» у таких словах, як проєкт, проєктний, проєкція. Адже творяться вони за зразком як об'єкт та ін'єкція. Третє. Зазнало змін слово священник, яке раніше слід було запам'ятати як слово виняток. Писалось воно без подвоєння. Сьогодні, згідно з чинним правописом, це слово має подовження та пишеться з двома літерами «Н». Четверте. Унормовано написання слів «ви» та «ваш». Ці слова слід писати з маленької літери. Велику літеру ми можемо писати, щоб підкреслити форму ввічливості при нашому зверненні до конкретної людини. П'ять.
Зазнали змін деякі імена та по батькові. Кличний відмінок імені Ігор пишемо з літерою Ю, а саме Ігорю. По батькові від такого імені змінило форму на Ігорьович. Ім'я Олег отримало дві форми кличного відмінка. Олеже поруч з попередньою формою Олегу. Обидві форми є нормативними. Імена, які були невідмінюваними на кшталт Ізабель, Жізель, Ніколь, згідно з чинним українським правописом, тепер відмінюються. Тому у давальному відмінку ми матимемо звучання Ізабелі, Жізелі, Ніколі. Важливо зазначити таку зміну, як відмінювання усіх слів у конструкції під час вживання кличного відмінка. Наприклад, попередній правопис вимагав відмінювання лише одного слова, а саме було «друже захисник» стало «друже захиснику», було «товаришу волонтер» стало «товаришу волонтере». Це була мовна добірка з п'яти змін. Тож, плекаймо свою мову, бо без мови немає нації, а без нації немає майбутнього.